Всім доброго ранку. Ми з України. Уже показують у нас погоду. Хоча недавно дощик ляпотів. Невеликий, але ляпотів. А це що значить? Це значить, що Олег вже поїде молотити. Може, не сьогодні, я не знаю, треба буде підійти узнати. У мене ще там є незакрита сторінка одна. Я про ось це, там ще дрова залишилися, треба, знав, один прицепчик буде. Якщо Олег сьогодні не поїде, треба поїхати забрати. А вони нікуди не дінуться, але сторінку то треба закрити. Так, що ми робимо? В першу чергу я зараз бігаю у водоканал. Заплатити треба за воду. Не відтягую я, не тягну резину, не збираю ці борги, зразу заплатив і все. Все, іду. Іду в водоканал. Зараз прийду з того водоканалу і сходимо до Олега, узнаємо, що в нього там за плани. Може, у когось питання виникне, що я пішки йду, не їду машиною. А нахрена мені та машина? Тут той водоканал он на цій ж самій вулиці, за тим поворотом. Ще кілька хат. Та й машини мені якби і не треба. Я пішком собі зранку пройдусь. Рух — це здоров'я. От так. Знов ляпотіло тільки що рано дощик. Ладно, йдемо.
Значить так, з водоканалом ми розібралися. Він раніше іменувався Комунгосп. Колись я там ще працював. Потім вони вирішили переіменувати його Комунсервіс. Перейменували. Правда, змін ніяких у кращу сторону не сталося. Що це тут за геляка? Потім вони його, <clears throat> ну я вже там не працював, перейменували у водоканал. Все рівно нічого не допомогло. Тоді хоч можна було об'їхати по кругу, а зараз там так заросло бур'янами, що лише стежка до контори. Ну, то на їхній совісті. Так, тепер йдемо узнаємо, який розклад у Олега на сьогодні. І, мабуть, я все-таки поїду зараз, якщо Олег не їде молотити, а він походу, що не поїде, бо ще рано ночою, під ранок. Дощик ішов. Я поїду визбираю ще ті дрова, щоб закрити ту сторінку. От так. Ладно, йдемо зараз узнаємо. Комбайн стоїть, вони там в складі жужжать, прибирають. Блох, добрий ранок. Ти раніше бігав мене, зустрічав, вже і не хочеш підніматися. Я вже можу йти додому, я вже вияснив. Сьогодні Олег ще не молоти. Мокро, каже. Ні, бо воно й мокро. Але якщо ми вже тут, підемо до Колі. Правда, Колі, скоріш за все, що немає. Машина то є одна, а другої то нема.
Чи є? Не. То не та. Нема. Коля тютю. Уїхав. А щоб місце не пустувало, він загнав газона. А загнав він по тій причині, що там із муфта зчеплення капець. Капздець з муфтою. Коротше, треба знімати коробку, міняти повністю корзину, не знаю, як диск. Фередо. Корзину це точно будуть міняти. Десь мали зробити, може, вже зробили, га? Тут поки не бачу, може, там. Корзину мали зробити другу. Та вже розбита. Робили, бо принесли станочок такий. Корзини робити. Тільки де вона? Де вона, де вона? Десь. Нема та й нема. Може, ще не зробили, не знаю. Мали зробити. Ну, спитати нема в кого. Віталик десь коло комбайна, Коля теж тютю. А вон корзина якась. Це не та? Може, і та. Щось вона аж під сушаркою валяється. Да, вроді ця, нові гайки, нові лапки. По-моєму, вона. Так, нахер вона мені треба, що я її тягну, щоб знов крижі заболіли, вони і так ще не відійшли. Да, походу, що це вона. Ой.
Склади звільняють прошлогодні зернята, переважують і, мабуть, будуть здавати. Так. Ладно, хай вони собі займаються, а я йду теж займатися. А ми йдемо займатися своїми справами. Сьогодні він точно не їде. Мокро, каже, там і болото. Барона закрили, щоб не вибіг. А цей сам не вибігає вже. Випроводив їх і чекає. Ну, вони недалеко.
Що ти фоткаєш?
Пізнаєм тебе.
А що, давно бачив?
Я мав їхати зараз на дрова, але хранті дрова не візьмуть. Там вони валяються вже давно. Я побачив пана Миколу і вернулися.
Які дрова? Болото.
Ні, нема болота. Я вчора їхав, не було. А що, дощ ночі сильний йшов?
Ну, считай, не знаю, як тут, у Чечевнику. Ну, у нас у Василь десь приблизно 11 і почався, я задрімав, чую, загуркотіло самольотина. Було
А, то це там болото, значить, якщо.
12:05, як зараз помню, самольоти почали гуркотіти, бо нас над хатою. То я відкрив вікно, думаю, не буду йти на двір курити, дощ іде. То курив в мене вікно, а він Василь той каже, що десь 2 часа добре.
Ага, ну то тоді мені смисла нема. Та й там, понімаєш, там ще коли. Чекай, я виключу камеру. Це я так поняв, то вже готова корзина, да?
Там дві готові.
А я одну лиш бачу. Я одну тільки бачу. Куди далі? Далі нема. А, аж воно. Та яку ти будеш ставити? Чи дві зразу? Я це і не замітив. Це новенькі лапки, це, мабуть, він цю буде ставити, так? Ніхрена собі, то нема, нема того беремком. То не було вже аж дві є. Кажу, не було, не було і оберемком, аж дві вже є. Ну що ж, раз такі справи, то ми зараз будемо дивитися, як Коля ремонтує, да?
А раніше казали, люба робота починається з перекура. А тепер ще додавалося кава. Люба робота <laughs> починається з кави.
І ти свою майстерню, бачиш, я майстерню поміняв.
Та я бачу. Бачу, що це собі зробити кави, чи що?
Зробив собі не було.
Та я думаю, чи робити, я її сьогодні вже й трохи нажрався.
А цей комуняка раз та раз бах і вже.
Блін, тут хоч легше знімати цю коробку, з рычагом.
Да, зараз кидаю все на.
Ну все одно треба одного. Я з крижами твоїми нічого не поможу. Ключа подам. Так, ладно, робимо каву, раз таке діло. От що понамальовували, да? Все бачить, куди заїжджати.
Він по обох, а я по лівому. Я вправо ніколи не дивлюся.
Я теж. Та в мене ніколи раніше і не було правого дзеркала в тих газонах.
Середом фасолу знову роздерло. Бортові, кортові, блядь, на. Ще чуть-чуть і той трубу зачепив би, на. А Язик вже можна і тобі закотити. Де ті бабушки тут тонке? А вони одна грисе, а друга де? А тут другої по мені нема. Вона не робить. А другої по мені нема. Але ти ж на ній не робив, да?
М.
Тут дві має бути, одна.
Ну так, ну в мене. Ой, в комунгоспі, як я робив, то такий газон був цей старого образця.
Їх дві тут є.
То у мене було дві штуки там.
Одна зажигання, а одна цей.
Були у мене, да.
Тут вона не робить. Видно. Така добра, як ключ її поклав. Оп. Що ще не хочеш йти, чи що?
Відколи Коля прийшов, вся техніка все робить. Всю техніку посправляв.
Да, всю, половину ще. Ще лиш половину.
Всю-всю.
А, та хуйня я вже кинути. Не здибав той ближче, що Віталік робив, що він з собою зробив.
Кого?
Так, постановка. Коли. Я з собою не бере.
Я не знаю, яка постановка.
Така зварив.
Я не бачив. Сьогодні, мабуть, я нікуди не буду їхати, ні по які дрова, ні хрена їм нічого не станеться, нікуди вони не дінуться. Зараз Коля скине коробочку. Коробочку. І подивимося, що там з тим, як його, з тою корзиною. Воно вже взагалі не хотіло включатися, а під гору не їхало. Сцеплення буксувало. Я б йому поміг, але я йому не поможу. Я його можу підтримати тільки душевно. Ой. Душевно будемо його піддержувати. Пішов десь за ключами. О!
Як він правильно пишеться? Сільвер чи Сальвер, я? Бля, як правильно прочитати? Хай лягає собі на цього сальвера і круте.
Бач, курва яка.
А вона їде кудись.
Ні.
А ти вибив передачу?
А?
Ти передачі не вибив. Та я виб'ю, чого ти вилазиш?
Ні, вона виключена.
Та чого вона їде, як вона виключена?
То треба включити. Або ручник.
А, це вона їде, бо ти крутиш. На, я включив.
Бачиш, оце поміняв, хоч і старенького флянця, але де бач, скільки вже. Не бач, скільки зірвано.
Долазь доки до всіх зразу позривай.
Я зараз позриваю. Просто що тоді поїздив ти пізда.
Ну да. Ні, а все-таки хорошо на цьому возикові. Туди-сюди, сюди, туди поїхав.
Ну, хуйово, що їде паскуда.
Що там таке? Налякав мене.
Хуй підніметься коробка на землю. Тому знімали шлангами, так?
Ні, треба відчіплювати. Відчіплювати, той резиновий резко перегинати, зв'язувати. Да, або зливай. Ну це зливати я ніколи не зливав. Я його швидко перегинав, дротом скручував. Це з цією роздаткою це одна морока.
Далі не йдеш, що? Ту сторону нема куди.
А куди вони збираються сипати? В них же ж повна яма вже, зараз порозсипають.
Я повністю зняти, чи що?
Хоча. Кого зняти?
Кардан.
Ні, а на що? Він так в сторону відсувається.
Я нічого ніхуя не хочу.
В якусь сторону він так відходить.
Отако він хотів.
Ну, то ти неправильно робив, він не треба його розпрагати. Хоча й можна його розпрагти, легше буде там робити.
Дайте каністерку. Каністерку несу.
Обрізаної в тебе нема. О, їде собі, за цілий день накатається на цьому возикові. <laughs> Так, давно я не був на тому постаменті. Не дивився на поля. Зараз виліземо. Подивимося.
Щось перечіплювати будуть, напевно, ковша. Що це Олег там таке завів? Лопотит. А, того маленького. Тільки пізно я вийшов. Пізно я вийшов, того Т-16 заводив.
Да-да-да.
Це щось дуже довге, чуть-чуть, на.
Ну, може, воно відкрутилося ще більше.
Да скоро впаде нахуй, гайка ще не відрубився. Вже, блядь. О. Тут нахуй, йобнеться, нахуй.
Увесь час в газоні знімали коробку вручну. Зараз вони щось кажуть, вроді би лебедкою якоюсь хотять. Коля з Олегом. Ну, зараз побачимо, що це вони придумали. Скільки я пам'ятаю, весь час один тут, другий під низом і зняли. А, ну да, вручну. А зараз, каже, лебедку шукають, десь у них лебедка є. Зараз побачимо, що то за лебідка. І як воно. Ну, так як у ЗІЛу, але то в ЗІЛу, а я не знаю, чи сюди воно так вийде. По-новому. Зараз побачимо. Поки я пішов подивитися до Злава, а вони вже принесли. Щось принесли, зараз побачимо.